Вітаємо вас на каналі магазину «ВелоМісто», що знаходиться в місті Бровари. Сьогодні на огляді один із найкращих у своєму класі і абсолютна новинка від компанії Winner. Міський велосипед Winner Traffic 2025 модельного року. Купуючи велосипед, можна розглядати його як набір деталей, а можна розглянути його й комплексно. Конкретно в нашому випадку ви купуєте хороший дорожній велосипед з рядом фішек і рішень. Winner Traffic виглядає дуже цікаво саме із-за нюансів і дрібниць. Почнемо з того, що він оснащений повнорозмірними захисними крилами, вдобавок з резиновими кінцями, так що пошкодити їх проблематично і при цьому крило зберігає жорсткість. Воно доволі таки надійне і з часом не розвалиться. Велосипед Winner Traffic отримав наступні кольори – синій, чорний та бронзовий. Модель підійде на будь-який зріст, залежно від розміру рами. І якраз почнемо із рами, яка тут алюмінієва і при цьому повністю пропрацьована. Верхня труба, наприклад, має змінену геометрію. Позаду вона тонкіше, а попереду вона розширена, де кріпиться рульовий стакан. Все це для підвищення жорсткості при низькій вазі. Зварена за технологією подвійного батінгу зі змінною товщиною стінок. Рама має отвори під внутрішню проводку, яка в свою чергу огорнута у вбудований шумопоглинач, що забезпечує тишу та комфорт навіть на складних дорогах. Вилка виготовлена з карбону, про переваги якого можна говорити дуже багато. Наприклад, легка вага та елегантний зовнішній вигляд. Також карбон ефективно поглинає вібрації, забезпечуючи ефективну передачу зусиль. Така вилка не піддається корозії та додає комфорту і точності керування. Серцем велосипеда виступає нова 9-швидкісна трансмісія Shimano Cues з великим діапазоном зірок на касеті 1146, які дозволяють не тільки легко долати підйоми, а й робить велосипед більш прохідним. Попереду на шатунах провіл одна зірка на 40 зубців. Ручки перемикання передач працюють швидко та чітко, дозволяючи повністю контролювати вашу їзду. Гідравлічні дискові гальма Shimano MT200 дозволяють точно дозувати зусилля при натисканні на гальмівну ручку, забезпечуючи максимально ефективне та плавне гальмування. Колеса зібрані на алюмінієвих подвійних ободах з шириною 27 мм і втулках з промпідшипниками Solon. Також встановлені накатисті покришки від американського бренду WTB, які при бажанні можна використовувати без камери.
В цьому велосипеді комфорт в дрібницях, розроблених з думкою про вас. Наприклад, варто відзначити комфортне сідло від італійського бренду Selle Royal та якісні гріпси Odi, які забезпечать зручність і підтримку навіть під час довгих подорожей. Winner Traffic підходить як для щоденних поїздок у місті, так і для дослідження нових маршрутів. Він створений для тих, хто прагне комфорту, надійності та стилю. Велосипеди Winner перевірені часом, і їх можна рекомендувати як надійного супутника на кожен день. А придбати цей велосипед ви можете прямо зараз в нашому інтернет-магазині «ВелоМісто» або у фізичному, що знаходиться за адресою місто Бровари, вулиця Київська, 247, ЖК Лісовий квартал. Також в нашому магазині є можливість придбати товар в оплату частинами у зручний для вас спосіб. Не забудьте підписатися на наш канал, натиснути вподобайку та поділитися своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей!